На вулиці Манд сонце блищить, Бенедикт із повідка вже мчить, хвіст підняв, як прапор в бою. C'est la vie, каже, я тут стою. Беня, Беня головний по району, нюхає квіти, каву з балкону, усмішка широка, носик блищить. Бенедикт із Манду порядок тримить. Беня, Беня, мосьє без вагань, він шеф поліції, шеф кав'ярень. Якщо десь сміття, він сердито хмурить ніс, і порядок знов блищить, як Париж. Бена, Бена, мсьє без вагань, він шеф поліції, шеф кав'ярень. Якщо десь сміття, він сердито хмурить ніс, і порядок знов блищить, як Париж. Коли над Мандом сутінки сплять, Бенедикт іде ніч перевірять. Я не просто пес, я герой кварталів, французький бульдог із гарних моралів. Алабая бачить, одразу реве: це моя вулиця, marche arrière. Хаски киває, mon frère, спокійно, та Беня вже йде, гордо, впевнено, стильно. На лавці сидить, зорі рахує, мрійники шерстю, що пахне парфюм. Місто шепоче: bonsoir, mon ami, бо Бенедикт тут головний. Беня, Беня, мусьє без вагань, він шеф поліції, шеф кав'ярень. Якщо десь сміття, він сердито хмурить ніс, і порядок знов блищить, як Париж. І порядок знов блищить, як Париж.